Вітаю вас! Дуже багато людей не звертає уваги на те, що коли ви займаєтесь енергетичними практиками або починаєте кудись іти в енергетичні практики, то одне із основних правил вам треба прокачувати чакри. Чакральна система – це система земної, не земної кори, а землі повністю. Тобто, якщо у вас будуть налагоджені чакри, то у вас буде і нервова система, і кишківник, і всі системи, кровоносні, мозги, все у вас буде прекрасно працювати. Також вам треба і бажано робити якісь, хоча б якісь маленькі для себе практики, там фізкультури, можна розміночка, можна йога, можна плавання, щось для свого тіла. І постійно розвивати свій мозок, навіть якщо вже ваш возраст не той час, наче коли треба навчатись. Можна почитати книжки якісь навчальні або якісь розвивальні. І думати про своє питання і про те, що ми їмо в своє тіло. Да, це наш храм. Багато людей кажуть про татуювання, але ніхто не задумується над тим, що ми можемо їсти щось не то, робити щось не то для свого тіла. Зараз дуже часто стали казати про бодіпозитив, коли люди просто не звертають на своє тіло уваги і піхають в нього все, що завгодно. Тобто деякі правила. Чакри прокачувати, якась фізкультура, те, що ми їмо, не те, як наше тіло виглядає ззовні, а те, якою продукцією ми себе кормимо і якими думками ми себе і новостями теж кормимо. Тобто наблюдати за тим, що входить в наше тіло фізично і енергетично. Їжа, вода, напої, спорт, чакри, книжки і розвиток, постійний розвиток. Як тільки ми перестаємо себе розвивати, наше тіло фізичне і енергетичне поступово помирає. Тим самим ми самі зменшуємо собі життя. Тобто повинні, в ітог всієї цієї розмови, ми повинні бути екологічні до свого тіла внутрішнього, зовнішнього, також якийсь спорт, енергетичного і психологічного. І тоді ви будете жити довго і щасливо.